Якщо чесно, взагалі не планував записувати це відео, але маємо, що маємо. Baldur's Gate три була грою, яку я неймовірно чекав. Я люблю ді енд ді, тобто настільну рольову гру Dungeons and Dragons. Я люблю Larian, come on, в мене перше відео на каналі про їх гру. І коли я дізнався, що бельгійці планують створити проєкт по правилам ді енд ді п'ятої редакції, моєму щирому щастю не було меж. Але після початку вторгнення, коли більшість людей, включно зі мною, почали відмовлятися від російської в іграх, перед всім українським ком'юніті постала проблема. Як можна очікувати Baldur's Gate три, якщо ти не зможеш пограти в неї зрозумілою тобі мовою? Особисто в мене впевнена така розмовна англійська. Я можу дивитись серіали в оригіналі і все розуміти, але мій рівень інглішу не стягує ігри Larian. Тут занадто багато сленгу, архаїзмів і просто слів. Як сказали самі розробники, в грі є більше слів, ніж в усій трилогії Володаря Перснів. Сильно, правда? Коротше, я розумів, що пограти в довгоочікувану гру мрії, щоб не відчувати себе мудаком, я просто не зможу. А потім з нічого вилазить голова компанії Свен Вінке та анонсує, що вони працюють над українською локалізацією. Чи треба мені казати, що моїм радощам не було межі? І тепер Baldur's Gate три перетворилась для мене в гру Must Buy, Must Play. Я попросив у знайомого ноут для огляду, купив у Стімі, скоріш за все куплю ще на Xbox, коли гра там з'явиться. Станом на зараз, наскільки я розумію, мною вже пройдений пролог. Я залишив в ньому під п'ятнадцять годин. Для мене це серйозний претендент на гру року наряду з Hi-Fi Rush. І бляха, ще українською. Життя ідеальне. Але потім я заходжу у Twitter. Вже напряжно, правда? Так ще й різко бачу, що навколо гри почався якийсь срач. І знаєте що? Виявилось, що велика кількість людей не просто незадоволені локалізацією, а ще й ведуть себе як неадекватні їблани і максимально токсичать на локалізаторів без явних на те причин. Скріни шукати я напевно не буду, але може парочку вставлю, бо, якщо чесно, мені впадло, доведеться повірити мені на слово. Проте один достатньо великий, наче як український канал, дозволив собі тупорилі недоречні пости, і в цьому випадку скріни в мене є. Ех, мої улюблені ікс джі ті ві. Я в своєму відосі казав, що ставлюсь до них негативно. І що ж, тепер в нас є ще одна причина мати як мінімум велику кількість питань до цих панів. Мій аргумент про те, що вони вели канал російською ще вісім місяців після вторгнення, часто не працював, бо вони ж зараз працюють на українську спільноту. Класно працюють, правда? Канал на вісімнадцять тисяч підписників в Telegram дозволяє собі відверто стібатись над, якщо я не помиляюсь, другою офіційною українською локалізацією в трипл ей проєкті на релізі, не від української студії. Першою була Half-Life Alyx. Але Baldur's Gate – це інший рівень. Гра буквально претендує на Game of the Year, і це бляха прецедент. Українське ком'юніті пройшло довгий шлях і нарешті домоглось свого визнання. Come on, ще в дві тисячі двадцятому році Oldboy випускав відео із переліком фанатських українізаторів, по факту модів, щоб люди могли просто грати українською. А тепер разом із нами вибиває офіційні локалізації, які пруть до нас хвилями. Alan Wake два, Hades два, Frostpunk два, Invincible, врешті-решт Baldur's Gate та Cyberpunk. Пару років тому цього просто було неможливо уявити. І тепер круто сміятись над локалізацією, правда?
Але якби вона хоч насправді була якоюсь дурною, але бляха, це дуже пристойна локалізація, з певними недоліками, яких насправді не так і багато. Про них я теж скажу, але пізніше, а поки зосередимось на крінжі. Власне, що не так із перекладом Baldur's Gate три на думку ікс джі ті ві і багатьох їх фанатів? Всі чогось поплавили з багатьох звичайних українських слів, як от замовляння, гурт, оздоби, сироти на шкірі. Я розумію, не всі з дитинства українськомовні, хтось перейшов не так і давно, але бляха, це не такі складні невживані слова. Плюс нагадаю, що larian в оригіналі вживають просто купу архаїзмів, і це саме стиль розробників. Хоча знову ж таки, що незрозумілого в слові замовляння? Те, що ви раніше не чули, що ці слова вживаються, вау, українська достатньо обширна, має купу синонімів і власних слів. Блін, давайте з цього угорати і виставляти якісну локалізацію в негативному світлі. Це буде так круто, так хайпово, так класно. Коротше, хоч вони і видалили ці пости, вибачились, але мені здається, що зробили вони це лише після того, як їм гарно так напихали, і моє ставлення до них погіршилось до різко негативного. І окей, якийсь канал, навіть медійний, обісрав локалізацію, швидко вибачився і все видалив. В чому проблема? А в тому, що таку позицію транслює велика кількість гравців, які з відвертим хамством та матами пишуть локалізаторам типу «який ви шлак зробили». І давайте спробуємо трошки в цифри. Сумарно вся гра має понад два мільйони слів. Давайте ще раз. два мільйони слів. В третьому Відьмаку для порівняння було чотириста тисяч слів, а ця гра дуже масштабна. два мільйони слів, перекладених українською. Це просто титанічна робота, зроблена командою «Шлях би траф». Майте хоч трохи елементарної поваги. Напевне, іншої команди, яка могла б взятись за такий масштабний проєкт, в нас просто немає. І якби не вони, ви б або не грали, або грали б російською і тихо ховались під стіл від сорому. Тож просто подякувати цим панам та панянкам за їх роботу було б не зайвим. Це не значить, що їх не можна критикувати і треба хавати все, що дають. Просто якщо ви маєте якісь претензії, які є і в мене, можете вказати це в формі фідбеку, яка в них є, бо локалізація не ідеальна. А сходу токсичити це просто шкідливо, ви цим нічого не доб'єтесь. І так, більше відтягувати не можна. Власне, що мені теж не подобається. На мою думку, шлях би траф перестарались з локалізаціями деяких власних назв, таких як, наприклад, карлики, які в оригіналі дворфи, та бісини, які в оригіналі тифлінги. У випадку із бісинами це взагалі дуже недоречно, бо по лору тифлінги та біси це взагалі різні створіння, і це дуже неточно та заплутує, жирний мінус, тут без питань. Чому не можна було залишити тифлінгів та дворфів? Хези. Ельфи ж не локалізовані як гостровухі, чому все дуже вибірково. В таких локалізацій рас є ще один мінус. Так як після першої гри в Baldur's Gate люди можуть захотіти пограти в ді енд ді, їм буде складно знайти терміни та назви рас.
Плюс, якщо вони полізуть на ютубчик, так як в нас дуже мало каналів по настолкам, вони зіткнуться з англомовними термінами, уставленими в усьому світі, і це теж буде банально незручно. Також дуже чіпляються до драконичів, типу взагалі-то вони драгонборни, тобто дракононароджені. Я сам взяв цю расу для свого протагоніста, і мене все влаштовує. Драконичі звучить коротко та стильно, і головне, що не спотворює зміст, як бісини. З расами, в принципі, розібрались, мені це теж не зайшло, згоден. Також багато кому не сподобалось те, що персонажку Shadowguard переклали як Тінесерду, що є дослівним перекладом, який класно звучить. В чому проблема? Ліч, який дозволяє змінювати клас, взагалі розмовляє якось схоже на старослов'янську. Це ж круто та автентично. Але у мене є ще одна особиста претензія. В один момент персонаж замість фрази «просто скажи дякую» каже «скажи паляниця». І тут великий шар проблем. Як банально від того, що прикол з паляницею вже давно баян та шароварщина, так і до того, що це просто недоречно. От, це теж хотів проговорити. Тут я з вами згоден. Мені це теж не сподобалось. В цілому локалізація зроблена добротно, з цікавими рішеннями, вдалими та невдалими. Звісно, її ще треба підшліфувати. Іноді трапляються неправильні відмінки або взагалі англійські слова. Але пригадаємо, два мільйони слів. Був зроблений величезний об'єм роботи, і нашим локалізаторам треба допомогти покращити якість перекладу, а не крити їх хуями. Хтось може сказати, що шлях би траф вели себе неадекватно під час першої битви під дієвидлом у Твіттері, що є правдою. Але зараз за ними я нічого такого не помічав, їх реакції та відповіді цілком нормальні, а їм одразу викатують кілометрові обурені претензії. До речі, дієвидло вони в підсумку видалили. Ще бачив коменти по типу «Російська локалізація краще, то буду грати з нею». Так от, якщо при наявності української ви перейшли на російську локалізацію, відпишіться, будь ласка, нахуй від мого каналу і ніколи сюди не заходьте. Ви мені огидні, просто гидкі слимаки. Буквально пару років тому ком'юніті і мріяти не могло про українську в іграх. Розробники відмовлялись її додавати, а тепер ми створюємо прецедентні випадки. Буквально зараз найбільш історичний час для української ігрової спільноти. І ми творимо цю історію. Це наша перша велика локалізація, неймовірно масштабна. Помилки можуть траплятись, і вони можуть вас розчаровувати, це нормально. Але не будьте тупоголовим стадом, яке топче гарну роботу через якісь власні вигадки щодо того, якою ця локалізація мала бути. Я би грав українською, навіть якби ще й замість англійської озвучки був гуцульський діалект, бо я хочу грати українською. А якщо єдине, що ви можете побачити в цій крутій локалізації, це нескінченні претензії, то ви не хочете грати українською, ви хочете вийобуватись. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня.